Про довгі руки ТРО, Абрамси, леопарди і нові, нові види озброєнь сьогодні будемо говорити з головою фонду «Повернись живим» Тарасом Чмутом. Бажаю здоров'я!
Доброго дня.
Ну, почнемо з довгих рук ТРО. Як відомо, у ТРО руки довгі, да, довгі. Але, звичайно, є а, такі штуки, а, які подовшать ці руки. А, мова йде про міномети, про мінометні комплекси. Розкажіть про цю програму.
Ну, насправді в ТРО руки короткі, і глибина враження на сьогодні тих вогневих засобів, які є в ТРО, вона обмежена там чотирма кілометрами. Тому що по штату в батальйонах, в бригадах є лише шістдесятиміліметрові або вісімдесятидвохміліметрові міномети. Та кількість сто двадцятих, які були а, отримані в якості трофеїв в результаті бойових дій, вона вимірюється там декількома десятками одиниць.
Ну і якість цих мінометів, да.
Да, їх стан бажає кращого, і там комплектація, настріл і так далі, і так далі. Тому з'явилася ідея зробити наступний крок в підвищенні безпосередньо вогневої потужності кожної з бригад ТРО, їх у нас тридцять одна на сьогодні, надавши їм сто двадцятиміліметрові міномети, чим збільшивши глибину враження до семи кілометрів ста метрів. А для цього, відповідно, треба купити міномети. сто вісімдесят шість мінометів по шість на кожну бригаду. Для того, щоб міномет сам по, ну, сам по собі міномет, він якби це ок, але це недостатньо і це не системний підхід. Тому з'явилася ідея зорганізувати їх не в просто як вироби, а в розвідувально-ударні комплекси, так звані руки, де є в одній системі засіб розвідки, виявлення цілевказання, якщо потрібно коригування. В нашому випадку це Mavic три, засоби зв'язку, радіостанція Motorola, Starlink, засоби живлення цього всього, тобто генератори, інвертори, автомобілі для пересування, по три пікапа нових на кожну батарею, плюс прилади нічного бачення для водіїв, плюс планшети для кожного міномета, ну, кожної обслуги, плюс, що там ще, біноклі для коригування землі, плюс, плюс що? Плюс пакет навчання від наших інструкторів. Здається, все. Таким чином, кожна бригада отримає фактично шість мінометів з усім необхідним, окрім транспорту, яким возити міномети. Цей транспорт попередньо забезпечує командування військ ТРО, але ми пропрацьовуємо альтернативні варіанти з міжнародними партнерами, щоб, можливо, і цей транспорт був теж новим, щоб можна було таким чином повністю забезпечити хоча б одну батарею, але там всім необхідним новим, сучасним для роботи.
Ну, ситуація з мінометами насправді така складна, достатньо сто двадцятиміліметровими. От нещодавно були мінометні стрільби і сто двадцятиміліметровий міномет, потужна така штука, він був казенник французький, ствол п'ятдесят четвертого року, там, ну, таке, і хлопці стріляють, і такі, ну, зараз перший постріл зробимо, якщо не розірве. <laughs> Така а, інтрига зберігалась. Ну, слава Богу, все обійшлось. А щодо нових мінометів, що це можуть бути за міномети?
Це міномети прийняті на озброєння Збройних сил, тобто які пройшли всі відповідні випробування, там, сертифікацію, відповідно прийняті на озброєння, відповідно є таблиці стрільби, є визначені боєприпаси під них, українського виробництва нові. Хто їх виробляє, ми не уточнюємо з міркувань безпеки, але ну, цю інформацію вже достатньо для розуміння, плюс-мінус розуміння характеристик і так далі. І так далі.
Ну, були кілька ексцесів, скажімо так, дипломатично це назвемо, з мінометами «Молот», і про які там...
Угу. Це не молоти. Добре.
Це не «Молот». Ну, все, що ж, прекрасно, поставимо в цьому крапку. І скажіть, коли цей проект може бути повністю реалізований для всіх бригад?
А, фінальна реалізація до кінця червня. Це поставка останніх батарей. А, фактична реалізація, ну, як фактичне забезпечення комплексами почнеться з березня.
Зараз е, багато такого приємного для нас галасу, це постачання танків «Леопард», і навіть говорять про американські «Абрамси». Ну, щодо точної кількості важко щось прогнозувати, в тому числі важко казати, коли конкретно вони у нас будуть і які саме модифікації. Ну, хай це буде приємним сюрпризом для нас і неприємним для ворога. Тим не менш, яка кількість і яких танків західних може суттєво покращити нашу ситуацію на фронті?
Ну, давайте виходить, що таке суттєво і в який проміжок часу.
Ну, скажімо так, весна-літо.
Весна-літо, конкретизуйте питання, воно абстрактне.
Ну, скажімо, там говорили про те, що десь там в березні можуть з'явитись там ескадрон танків «Леопард», наприклад.
Так, якщо ми говоримо про леопарди, попередньо там ряд країн, близько десяти, озвучили готовність передати близько сотні танків. Орієнтовно там від великих країн, в яких є можливість більшу кількість, це буде по роті чотирнадцять одиниць плюс-мінус. В менших країнах, де їх менша кількість, буде менша кількість. А, Будь-яка кількість подібної нової техніки, вона в якійсь мірі компенсує втрати, які ми понесли за минулий рік, і теоретично може підвищити ефективність, ну, за рахунок того, що сам по собі танк може бути краще, сучасніше, під нього є нові боєприпаси, чого нема під радянську номенклатуру. На нього є пакети модернізації, які в перспективі, якщо вони лишаться після війни і так далі, можна буде реалізовувати. Плюс до них є умовний, умовний безліміт запчастин, двигунів і всього необхідного для їх нормальної експлуатації, що вже ускладнено з радянською технікою, ну, бо це все вичерпно, і в Росії, зрозуміло, його отримати не можна, і по світу купити теж не можна, і власний О П К не з усім може теж справлятися. Тому це ми компенсуємо втрати, нарощуємо потенціал, а далі залежить від навченості екіпажів, від навченості командирів, яких застосовують, і від інших сукупних факторів, тому що одними танками ви війну не виграєте, очевидно, але з ними завжди приємніше.
Ну, от знову ж таки, це таке очевидне твердження, що одними танками війну не виграти. Нам постачають і артилерійські системи. Ну, це дуже суттєво покращує ситуацію, тому що початок року минулого ми зазнали втрат і в артилерії, в тому числі, тому що у ворога там перевага була там ледь не один до десяти по стволах, вони могли собі дозволити просто крити по площадям.
У всьому фактично так.
Зараз іноземна допомога, вона суттєво поліпшила нашу ситуацію з артилерією. Щодо ракет. Питання наші дипломати намагаються пробити по різних каналах, щоб ми отримали ракети там, від ста п'ятдесяти кілометрів, хоча б до, ну, на сто п'ятдесят, тому що наші точки У – це, звичайно, прекрасно, але це така, ну, техніка, навіть в Росії її свого часу зняли з озброєння. Ну, зараз знову повернули, але тим не менше. На цьому фронті як?
Ну, ви відповіли на своє питання. Дипломати над цим працюють.
Блін. Що ж я за людина то така? Тим не менш, які, які іноземні ракети можуть, в принципі, нам в перспективі дати? Ну, тому що щодо перспектив, там, півроку тому, ні, нам не дадуть тан, там, танки, то сьо, ні, от є, вже їдуть.
Ну, не зовсім так півроку тому. Було зрозуміло, що нам давали танки з початку весни, просто не західні танки. І ми їх отримали в сотнях одиниць. Тому танки нам дають умовно відразу з повномасштабним вторгненням. Якщо говорити про ракети, то тут питання не в ракеті як ракеті, а питання в глибині враження. Тобто нам треба збільшити глибину враження. Це можна робити різними способами.
Один з них, який ми, як найбільш медійний і так далі, це так звана товста ракета до Хаймарса або ем ел ер ес, ем двісті сімдесят або похідних систем, які є в США. Це така собі західна американська альтернатива наших точок з моноблочною або касетною бойовою частиною, з глибиною враження в різних версіях до трьохсот кілометрів. Їх отримання, звичайно, може суттєво вплинути на логістику, на знищення тилових пунктів управління, скупчення техніки, особового складу, паливно-мастильних матеріалів, боєприпасів і таким чином або сповільнити спробу російського наступу, або суттєво зменшити безпосередній потенціал на тих ділянках, де ми плануємо свій наступ. Але, як і будь-яка інша подібна техніка, вона впирається в політичні рішення, які впираються в небажання отримати ядерний тактичний удар по Україні і розпочати ядерну війну в Європі. Тому будь-яка подібна історія, вона відбувається дуже, так, скажімо так, повільно, з, з тим, щоб не перейти оці якісь умовні лінії.
Ну, а то ці червоні лінії Кремль малює постійно, там дасте там, системи залпового вогню, це буде червона лінія. Дали. Там ще щось, це буде червона лінія. Тобто так, ну, повільно, повільно.
Ну, вони відсуваються, звичайно, але ж е- важливо їх відсувати, а не ламати, тому що якщо ви різко їх поламаєте, ніщо не заважає абсолютно неадекватному російському керівництву, яке програло цю війну, застосувати те, що в них є.
Відсуваються ці червоні лінії чи як?
І це не потрібно ні нам, ні Заходу.
Тобто вони не мають війну програти раптово, а це треба цю біль розтягувати якнайдовше.
Західна політика така, що Росію треба виснажувати максимально по всіх напрямках, від економічного до, до безпосередньо воєнного, ну, на жаль, нашими руками.
Ну, для нас це якби не дуже втішні новини, тому що це все розтягується в часі.
Це розтягується в часі, так.
А наскільки це можна, може розтягтися? Ну, тут якісь точні прогнози, ви ж не а, блогер, там, не буду називати прізвища, які там два-три тижні і так далі.
Ніхто не знає наскільки. Ніхто не знає скільки, тому ну, є сьогодні, є умовно завтра, з цих умов і виходимо. Я не бачу якогось сценарію, що там завтра щось закінчиться. Е- тому поки є так, як є, поки продовжуємо працювати, продовжуємо воювати.
Ну, тобто, до кінця року, я думаю, не варто робити такі прогнози.
Ну, рік тільки почався, за рік може змінитися все і декілька разів. Тому е- Ніхто адекватний не буде давати прогнози, що відбудеться до кінця року, тому що все зараз в світі дуже мінливе, хаотичне і занадто багато різних факторів, які на щось впливають. Можливо, завтра Путін помре і, і Росія зробить вигляд, що нічого, да, теж помре і зробить вигляд, що нічого не відбулося, і ми повернемо все, і, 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 і.
Теж помре.
Або буде щось інше. Ну, поки що відступаємо на Сході трошечки ми. Тому така історія.
Ну, побачимо. В будь-якому разі до Уралу шлях не близький. Дякую, пане Тарасе.
Дякую вам.
Ну, а всім нашим хлопцям і дівчатам повертайтесь живими і з перемогою.